Препарати для зниження артеріального тиску, розрідження крові, таблетки для діабетиків та засоби для покращення функцій щитоподібної залози. Ці та інші ліки мобільна бригада лікарів привезла до ФАПу села Шибиринівки другого березня. Місцеві жителі кажуть, через розбиті дороги та проблеми з транспортом вони були ніби відрізані від цивілізації і не завжди могли пройти повноцінне обстеження у лікарнях з необхідним обладнанням. Тепер медики самі приїжджають до них.
Можна отримати безкоштовно і ліки, і привезти на щеплення, не везти в Михайло Коцюбинськ дитину, а привезти сюди в Шибиринівку на щеплення.
Цей фельдшерсько-акушерський пункт охоплює кілька невеликих сіл, в яких немає медичних працівників. Мобільні бригади допомогу надають всім, незважаючи на наявність декларації з лікарем.
Наш виїзд зорганізований завдяки Асоціації сімейної медицини України за підтримки ВООЗ. І таких виїздів у нас в місяць буває не менше шести. Вже працюємо ми так протягом року, після того, як пройшла у нас деокупація, і ну, на нашу територію зайшов такий проєкт, і тому ми почали таку роботу.
За один виїзд лікарі оглядають близько сорока пацієнтів. Здебільшого до них за допомогою звертаються люди з серцево-судинними хворобами, проблемами із суглобами та з захворюваннями легень.
При прийомі ми збираємо скарги, анамнез захворювання, коли людина захворіла, проводиться огляд клінічної людини, вимірюється тиск, вимірюється пульсоксиметром сатурація і пульс. У нас є безконтактний термометр, плюс маємо можливість зробити кардіограму на місці і поміряти цукор крові.
Наталія Павлівна разом з односельцями торік пережила російську окупацію. Згадує, як важко було без медичної допомоги. Ліків не підвозили, пенсіонери виживали завдяки запасам. І нині, каже жінка, безкоштовні препарати, що надають мобільні бригади, є дуже важливими для людей.
Ну, я прийшла, мені поміряли тиск, все мені зробили, так як горло подивилися, все мені зробили, як потрібно. От горла отримала, від тиску отримала і від суставів отримала. Ну, в общем, все, що мені потрібно, те отримала. Спасибі.
Після деокупації медики констатували збільшення інфарктів та інсультів. Відкладений візит до лікаря загострив інші хвороби. Через стрес, що селяни отримали під час активних бойових дій, збільшилася кількість скарг на ментальні розлади. Тому лікарі проходять тренінги з мічгеп-терапії, аби ефективно підтримувати психологічне здоров'я пацієнтів.